Дівчата, усім привіт! Ми з вами продовжуємо роботу над будиночком, і наступним етапом в нас буде валяння віконець. Хочу вам нагадати, що віконця ви можете або окремо зв'язати і нашити, також можна з фетру зробити, зі шматочку флісу, чи з будь-якого шматочку тканини, яка у вас є, і зробити таку, як у виді аплікації. Для тих, хто хоче валяти, в кого є шерсть для валяння, дивіться, нам знадобиться зовсім невеличкі шматочки для віконець. Я підібрала теж в кольорах цього свого будиночку, такий я хочу, щоб в мене був він весь такий рожево-фіолетовий. Ось, значить, перед тим, як валяти, ми зараз з вами заправимо ці всі кінчики, щоб потім не було ж таке, що ми їх приваляли там. Ось, нам знадобиться мат для валяння або проста е, губка, е, теж на ній можна валяти, і одна або дві голочки для валяння. Е, це в мене номер, не знаю який, має бути тридцять вісім або сорок. Вам, е, вам е, забула слово, <laughs> вам підійдуть, як і мені так само, самі прості голки для валяння будь-якої форми вони є. Головне, щоб це була пряма голочка. Як перевірити? Беремо ось так пальчиком і по типу волосиночки від оцієї рукоятки проводимо в сторону гострого. І вона має так, як по волоссю, що легко. А ось коли ми навпаки проводимо, то ми відчуваємо на оцій голочці зубчики. Оце пряма голка для валяння. Якби це була зворотня, пряма вона в нас вбиває в полотно, а зворотня навпаки витягує. Якби була зворотня, то при оцьому русі ми б уже відчували зазубринки, які б чіплялись, як, наш, як по волоссю. Да? Ось. Я їх, да, я їх відчуваю, але коли я проводжу в іншу сторону, я їх відчуваю краще. Ось, ось таке. Це зараз нам потрібно для валяння. Також вам знадобиться ниточка для вишивки контуру цього віконечка. Ось. В даному випадку в мене чорна нитка. У вас може бути будь-яка там темно-коричнева, темно-синя, темно-фіолетова. Це може бути як і акрил, як шерсть, от все, що у вас є, муліне, чи там якусь ви таку ниточку для в'язання там можете розпустити. Нам треба зовсім невеликий шматочок для того, щоб наші контури обозначити і отут от вишити. Також ви можете, якщо у вас нема шерсті для валяння, просто вишити оцей контур, ну або накласти, зробити віконечко, або можна зв'язати гачком цю ланцюжок і його пришити у вигляді віконечка. Тобто варіантів є багато. Так, давайте ми зараз заправимо з вами ось ці кінчики. Я для цього використовую гачок. Ви можете і за, і за допомогою гачка, і за допомогою голочки, тобто заправити цей кінчик в голочку і ось таким чином заправити ниточку вздовж наших петельок. Так, як тільки сідаю, не розумію, чи мене видно. Так, ну отак от заправили і обрізаємо всі надлишки ниточок. Так трошки розправили, щоб у нас там затягнутості не було. І обрізаємо, підчищаємо, щоб тут в нас все з виворотньої сторони було чисто. І робимо так з кожним хвостиком. Я покажу на цих двох, а всі останні робите самостійно по аналогії, де у вас там є хвостики. Ось так, з іншого боку чистенько. І тут обрізаємо, щоб в нас не було. Колись мені казали, що... Чи це було не тут? Щось я згадала, що якісь такі е, вузли... А, то в вишивці, що вузли, що голова буде боліти, не знаю. <laughs> Але що виворотня сторона має бути, ну, все ж раніше через страх, да? Але що виворотня сторона має бути обов'язково, да, в вишивці, пам'ятаю, викладачка моя, що має бути дуже чиста, охайна. До речі, не тільки по вишивці, а й крою шиття, коли я ходила, що казали, що чим робити неохайно, краще не робити ніяк. Це от щось я так зараз згадала. Ось, і що у гарної майстрині виворотня сторона має бути як і лицьова. <laughs> Ай, да, було прикольно згадати. Да. Так. По ідеї, ці кінчики не мають висмикнутися. Можна їх ще оці кінчики як заваляти трошечки голочкою, можна ниточкою їх пришити, але оскільки виріб в нас не носиться, він такий статичний, в плані там з ним не буде ніяких механічних дій відбуватися, то ці кінчики, ну, мають не, не висмикнутися. Можна їх ще так на одному місці, я якби цього не робила. Так, поки оці верхівочки не рухаємо, ми їх потім з вами. Отже, викладаємо нашу основу на е, ту поверхню, на якій ви будете валяти. Беремо невеликий шматочок шерсті для валяння. Так, його трошки вспушуємо, якщо він як у, як у мене трошки залежався. Так. І тепер в нас є е, ось ці вертикальні лінії, по яких ми будемо орієнтуватися, куди привалювати. Ну і горизонтальні петлі теж будемо приблизно бачити. Як ми робимо? Ми спочатку таку невелику, спочатку, в принципі, можемо зваляти ось такий контур. Так легенько-легенько голочкою бережіть пальчики, якби привалюємо наш контур. Досить спочатку легенько, тому що, щоб ми могли його скоригувати, якщо нам необхідно буде, чи його розмір, чи його форму. І робимо такий, якби, каркас. Так, дивлюся, чудове віконечко. І починаю всю цю поверхню потихеньку привалювати шерстку. Не беріть одразу багато. По таким невеликим, якби, як ви бачите, таки напівпрозора хмаринка. Для того, щоб не було воно зразу таким колом.
Колом не в плані форми фігури, а <laughs> цупким, щоб не стало зразу таким. Так потихеньку, шар за шаром накладаємо і ось так такими поки великими розмашистими рухами привалюємо нашу шерсть. І докладаємо шерстку там, де в нас, ми бачимо, є просвіти. Якщо ми хочемо їх закрити, ми їх зразу закриваємо. Ось так. Далі потрібно трошки пальчиками притримувати наше полотно і обережно, можна взяти другу голочку, починаємо такими більш щільними один біля одного рухами привалювати нашу, наше віконечко. До речі, я щойно подумала, що можна після того, як ви зробили рамочку, то можна з цієї шерсті сформувати як шторки такі. Я зараз на другій частинці покажу, от я тільки зараз подумала, що можна не повністю перекривати шерстю колір, а просто сформувати такі, як штори. І теж їх потім вишити, це буде красиво. Я так колись робила на кардигані, це було прикольно. Якщо потрібно в місця, де ви бачите, вам хочеться ще додати пряжі, шерсті для валяння, додавайте. Пальчиками не даємо стягнутись полотну, тому що воно буде намагатися, тому що ми ж вивалюємо шерсть, і воно буде намагатися теж так, як трошки стиснутися. Нам це треба запобігти, тому трошечки пальчиками ми нашу цю от основу як розтягуємо. Так, а ну трошки я віддалю, щоб при... Ой, вже не віддаляється. А, ось трошечки, ось так. Так. І ось так щільними-щільними рухами маємо з вами приваляти шерстку, тобто вона має так розрівнятися по полотну.
І стати таку, як в рівень полотну. Відриваємо. І отак от трошечки як розрівнюємо пальчиками, тому що трошки шерстя може, коли ми відриваємо, може трошки деформуватися, тому ми отак трошки як її розрівнюємо. Бачите, ось тут вона звалялась на цю сторону. Тепер ми беремо на цю сторону однією голочкою, як трошечки теж так привалюємо її. Це все так в центр згрібаємо, щоб у нас е, не завалялося за, за рамку вікна всередину. Привалюємо добре. Так. Тепер знов, бачите, тут наша шерстка назад вже, а ми її зваляємо знову всередину. Таким чином вона перемішується між собою і добре закріплюється на полотні. Якщо є необхідність там ще додати шерсті трошки для валяння, якщо там десь якісь прогалини, то можна ось такими маленькими, якщо є бажання. В принципі, може у вас там тюль, і вона ж дає таку неоднорідну основу. І привалюємо. І все, вона вже в нас зафіксується дуже добре. Є. Ви вже побачите вже різницю між тим, що перше, перше валяння у вас було, у вас таке, як зрівняється, гладке полотно стане. Так. І можна, ось так у нас вийшло, і можна паралельно приваляти це вікно. От мені прям, я вам проговорила, що зі шторкою хочеться зробити. От я прям його і спробую зараз зробити. Так. Якось так дуже розтягнула його. Полотно, коли викладаємо його, ну так, в спокійному стані, не треба його натягувати прям там сильно. Так, а ну пробуємо. Я роблю зараз рамочку собі таку набиваю.
Не сильно добре в мене видно цей шерсть. Щось би яскравіше. А ну, оцю, оцю краще, вона світліша. Так, і от дивіться, тепер тут от, як наче в мене шторка. От по цьому краю повністю якби при, привалюю. А ось тут як формую таку, як наче вона у нас трошки прикріплена, шторочка. Навіть можна тут якусь вишити, як наче тримач. Можна з одного боку, можна з обох. Можна теж зробити спочатку контур цієї штори, подивитись, чи подобається, а потім вже всередину набивати цей контур шерстю. Мені подобається, я так і залишу. Зараз я буду потихеньку теж заповнювати всередину шерсткою. Можна оцю серединку, можна таким якимось світло-жовтим зробити, як наче там світло, а потім зверху зробити шторки. Вже по вашому бажанню. Там дівчата хтось робив горщики з квітами. Або якщо це будинок, там, то можуть тут і парканчик бути внизу, і квіточки теж. Тобто, яка у вас є фантазія, все тут можна реалізувати, пришити якогось котика чи зваляти, пришити якісь квіточки, якщо є, там із якогось кружева, чи зв'язати їх гачком. От, я думаю, що це все такі ідеї. Тут вже поле фантазії, вже просто безмежне. Вже можна тут фантазувати, як захочете. Так, пишеться відео, чудово. Так, а тепер я от подумала, що от тепер цього не буде видно, а от таким контрастним можна такі, як оці складочки зробити. Пів, пів. Як дати трошечки фактури, відтінку. Це можна і ниточками зробити. Ну, я от зараз з вами експериментую. Такі хочеться трошки як Якщо ви бачите, що ви приваляли, вам не дуже подобається, це все можна, поки воно не сильно приваляно, зняти і зробити так, як подобається. Але що я хочу вам сказати, що не спішіть зразу там критикувати свою роботу, бо буває, що ми, знаєте, як завчасно, ой, не подобається, ще не доробивши її до кінця. От. І спішимо вже якось все там кидати і так далі. Але я вам хочу сказати, що не спішіть. Вишийте контур, приваляйте. От, а потім, якщо захочете, це все можна зняти, а часто буває, що виходить ну, дуже класна річ, і що цих маніпуляцій абсолютно не потрібно було. Ну, я маю на увазі там якось е- завчасно це все виривати, цю всю. Це. Так, далі я беру, і мені треба вишити контуринг. Я буду це робити стебельчатим швом, в дві, в два складення я взяла ниточку. І починаю тепер по контуру. Зараз обов'язково на початку і в кінці робимо закріпку на одному місці. Шов буде на нас, тобто ми від того місця, де в нас тут ниточка закінчується, відступаємо якусь невелику кількість, там два-три міліметри, і вколюємо трошки далі, а виколюємо десь на середині або на початку цієї попереднього стіжка, стібка. Ось. Далі вколола трохи далі, виколола, є. І таким чином вишиваємо по контуру. Чим ближче ці стібки, ну, я маю на увазі, находять один на одний, тим в нас жирніша лінія виходить. Чим далі, тим слабкіша. Ну, і все, звичайно, від, наприклад, акрилову ниточку я б вам радила в одну вишивати. Але теж таки пробуйте, залежить від товщини пряжі, з якої, з якої ви е, в'язали. Вже тут вже, знаєте, як експериментуйте. Контур можна жирнішим зробити, всередині раму можна більш тонкою, іншим кольором. Ну, тобто, вже дивіться по цьому. І ось таким чином вишиваємо по контуру наш наші віконечка. Спочатку я вишиваю завжди контур, а потім я вже формую всередині рами. Теж можна просто всередині навхрест зробити, можна е, дві створки, такі як паралельно одна одній. Вже стосовно там всередині, вже по вашому бажанню. От які ви вікна бачите перед собою, ось такі можна якби і імітувати хвірточки там і так далі. Так. І таким чином спокійно вишиваємо собі. Так, я тут закріпила. Далі, якщо ви не можете вирішити, яку ви хочете всередині, я беру отак ниточкою, прикладаю і дивлюся. Ось, наприклад, так, прикольно. Потім ниточкою беру, там паралельно, наприклад, дивлюся, ага. Теж мені подобається, можна ще ось так зробити. Ну, я зроблю навхрест. Мені сподобалось. І приблизно відмічаю, і вздовж рядів йду вниз. Є. Старайтеся, бачите, вже навіть отак з одним красиво можна отут зробити, як фірточку, а я тут посередині. Ну, умовно. Все ж дуже умовно.
Так, тепер нам знову знадобиться, ну, або зразу ховаємо кінчики, або можна все це діло так от однією голочкою приваляти по контуру. Ці кінчики так всередину, або просто голочкою, коли вишивали, то зразу з виворотнього боку закріпити і все, щоб тут не було кінчиків. Так трошечки по контуру можна пройтись. Так, ось таким чином ми сформували і вишили наше віконечко. Друге робимо по аналогії самостійно, я його потім покажу як. І наступним етапом в нас буде зшивання нашого виробу. Нам знадобиться гачок. Ось так, щоб така окантовочка була, я взяла в контрастну ниточку. Можна буде просто зшивати голкою, як вам буде зручно. От, я зшивала гачком, покажу, як робила я саме такий от ефект, як скручений. Ось. А от фірточка тут така. Бачите, можна ще по, по окантовочці якийсь інший колір взяти. Тобто фантазуйте вже, дивіться, як вам сподобається. Все, ну, зустрінемося в наступних відео, де я покажу, як зшивати. Якщо ви захочете ось такий пухкий будиночок, то знадобиться холофайбер, вата, синтепон, що є. Можна отакою шерстю для валяння, може у вас там десь в залишках є. Можна нею набити. Можна всередині вшити фліс або вирізати картоночку і спробувати, щоб такий плоский був будиночок, можна обв'язати потім картонку. Я візьму картонку, я думаю, подивлюся. От, і зустрінемося в наступному відео.